Закон святий. Як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху? Зовсім ні. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. Тому-то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Бо маю задоволення в законі Божому. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом законові Божому. Амінь.